Можу тільки сказати, що прокуратура продовжує порушувати закони і мої права. Те, що сьогодні було очевидне, що прокуратура не хоче проводити слідчі дії, тому що їм немає про що ці слідчі дії проводити, і в моїх діях немає ніякого складу злочину. І тому вони шукають будь-які штучні підстави для того, щоб не проводити слідчі дії. Я е, хотіла би зробити декілька важливих повідомлень. По-перше, всіми своїми можливими силами я буду сприяти проведенню розслідування, тому що я знаю, що моя позиція праведна, я закони не порушувала, і я хочу, щоб це розслідування, як і попереднім, по, по всім попереднім справам, зайшло в глухий кут, і щоб прокуратура і замовник цих політичних репресій Янукович ще раз зрозуміли, що вони зайшли в глухий кут, з якого у них виходу немає, тому що в моїх діях немає складу злочину. Друге повідомлення, яке я хотіла би зробити. Я запитала у слідчого, навіщо він робить публічні заяви для засобів масової інформації, що я порушую закон, що я перешкоджаю слідству і що він якби-то буде змінювати міру запобіжного заходу. Слідчий дуже здивувався. Він сказав, що ніяких таких заяв він не робить. І коли я уточнила, що це заяви прес-служби прокуратури, він сказав, що до прес-служби він не має ніяких відношень і що це заяви прес-служби, а не слідчого. Зрозуміло, що слідчий є процесуально незалежною фігурою в усіх цих е, слідчих діях, і ніяка прес-служба не має права замість слідчого давати такі сигнали суспільству, які не відповідають дійсності. Іншими словами, заяви прес-служби Генеральної прокуратури сфальшовані, інспіровані і нічого спільного з позицією самого слідчого не мають. Це слідчий заявив в присутності мого захисника Сергія Власенка і ще декількох людей, які є працівниками Генеральної прокуратури.
А Сергея допустили к защите вашей?
Можете взяти.
Ми сьогодні подали повторно від імені Юлії Володимирівни заяву щодо допуску до мого допуску до її захисту. Слідчий зазначив, що відповідно до кримінального процесуального закону протягом трьох днів він розгляне цю заяву і надасть аргументовану відповідь. Тому протягом трьох днів ми будемо очікувати від них відповідного рішення. Слід зазначити, що незважаючи на те, що перша відмова, так би мовити, носила певні абсурдні застереження, ми виконали навіть це. Тобто ми продемонстрували Генеральній прокуратурі бажання Юлії Володимирівни Тимошенко, навіть коли вона не погоджується із тим, що робить прокуратура, але е, приймати участь у слідчих діях і виконувати всі необхідні процедури задля того, щоб довести її невинуватість. Також сьогодні Юлія Володимирівна Тимошенко е, зафіксувала всі ті численні порушення, які вчинялися Генеральною прокуратурою України під час розслідування цієї справи, і офіційно проінформувала у встановлений спосіб слідчого про це. От такі дії були здійснені сьогодні. Наступне запрошення Юлії Володимирівни на десяте травня, знов на перший робочий день після, після вихідних.
На сколько часов? Ще невідомо.
Все.
Я також, я також хотіла би ще зазначити, що кожне порушення закону, Конституції, рішень Конституційного суду, які допускає сьогодні Генеральна прокуратура, задокументовані, так, як це належить за законом. І кожне їх порушення, воно буде пред'явлено не тільки в українських судах, які є фікцією і які насправді не судять, а репресують, а будуть пред'явлені міжнародним судам для того, щоб світ побачив, наскільки сьогодні прокуратура перетворилася в замовний репресивний орган діючого президента, а не в орган, який встановлює е, законність, порядок і стежить за законністю і порядком.